Офіційно оголошую, що 27 лютого 2014 року було сформовано та зареєстровано в апараті Верховної Ради України коаліцію депутатських фракцій у Верховній Україні сьомого скликання "Європейський вибір". Сформована депутатськими фракціями та групами: фракцією "Батьківщина", фракцією "УДАР" Віталія Кличка, фракцією "Свобода", групою "Економічний розвиток", групою "Суверенна європейська Україна" та іншими народними депутатами. У складі 250 народних депутатів України, які особистими підписами підтвердили свою згоду стати членами коаліції. Я вітаю цей дуже важливий крок. Крок до повної стабілізації ситуації в нашій державі, повного відновлення виконавчої влади як в центрі, так і на місцях. За інформацією, яка надійшла до мене від керівників фракції, чисельність коаліції може збільшуватись, тому що не всі депутати, які виявили бажання приєднатись до коаліції, сьогодні знаходяться в сесійній залі.